Ага, є, сидить. Сидить. Ого. Це що за риба така? Достатньо бюджетно. Ну і, як на мене, правильна форма з великим вухом. Оце кабанело. Є. Сидить. Ще зменшився. Двохдюймовий не так бере на воду. Аж в шахті. Отакий ось окунь. Всім доброго ранку. Не пройшло і двох тижнів з тих сімнадцятиградусних морозів, як до нас різко завітала весна вже зі своєю двадцятиградусною спекою. Від тієї криги, що була на руслі, вже не залишилось і сліду. Та крига майже на шнек, яка трималася на заливі, зараз там залишилась тоненька кірочка, хоча ще два дні тому там сиділи рибачки. <clears throat> Сьогодні я зі спінінгом в руках, недовго він стояв в куточку, майже місяць. Буду пробувати спіймати великого окуня, зараз його час. Ну і, власне, збираю комплект і будемо приступати до ловлі. Так, почну з двохдюймового флеперка. Це самий менший в його асортименті. Так, тут вже розірвав. Так, ну і ставлю його на офсетний, вірніше на відкритий гачок. <clears throat> До речі, в Селекта вийшла нова серія гачків. Нарешті, е, це копія, я так розумію, сінгл від Decoy тридцять другий.
Е, в усіх вже, в кого тільки їх не було вже і у флагмана, і в гюрзи, і в декоя, і нарешті ось селектівці випустили таку серію гачків, достатньо бюджетна. Ну і, як на мене, правильна форма з великим вухом. Подобаються вони мені в декоя. Ну і <clears throat> в декоя там і ціна колюча, а от Select, в принципі, і ціна там приємлива. І я думаю, гарно вони будуть сікти і, ну, по крайній мірі, перевіримо. Зараз загоню в приманочку і будемо пробувати. Так, шостий номер якраз для цієї приманки стане найкраще, як тут і був. Так, ну і перший закид. Рівень води в річці, як для цього часу, я б сказав би, критично низький. Рівень такого самого спекотного літа. Три роки тому, пам'ятаю, блін, відкритий гачок відразу чіпляється за всяку. Три роки тому, пам'ятаю, на цьому місці цей час рівень води був, ну, метра на два більше. А що ж воно, снігів нема, дощів нема. Звідки її брати з цій воді? Якщо буде спекотне літо, то я не уявляю, що буде на руслі. <coughs> Сьогодні ранок такий <clears throat> достатньо зябко. Густо сів туман, сонце, не знаю взагалі, чи сьогодні буде виходити. Хмарно сильно.
Не хоче. Поставлю зараз приманочку поменше, зменшу вагу. Можливо, йому треба щось таке більш мініатюрне. Є. Є. Такий. Ну, поки що хай пливе. Подивимося, як воно піде далі. Такий, я ж кажу. Не самий дрібний окунь, але ж хотілося б побільшого. <clears throat> Зараз ще декілька проводок, збільшу приманочку, можливо, це зіграє. Ага, є, сидить. Сидить. Такий ось кабанюра. Такий. Так в'яло підбирає ще. Ну, гарний окунь. Змінив приманку, трішки покрупніше. Select Snack поставив. Двохдюймовий. Круте носом. Снека чомусь не хоче. Може, колір йому не подобається. А може, <clears throat> розмір достатньо об'ємний. Хоча я б не сказав би, що він там прям такий вже.
Ага, сидить. О, друзі. Це він. Дивіться, який. Це вже кабан. Ну, бачите, крупніша приманочка. Такий горбач. Select Snack. Угу, є. Сидить. Сидить. Дебелий окунь. Там далі ще залив вкритий під кригою. Ну, кригою. То вже не крига, а таке. Залишки її. Хоча днів так, ну, з недільку, тому лід був майже на шнек. Я не пам'ятаю, що так бистро такий період лід такої товщини так бистро сходив. Ех, щука. <clears throat> Це була щука. Зрізала гадюка. Сидить. Сидить. Такий окунь. Є. І вилки, і вилки. Такий окунь. Сидить. Гарні окуні. І грамів двісті з лишнім.
Об'ємних приманок не хочу, ну такі більше двох дюймів, там рачки. Зараз я їх пізніше ще поганяю. Але поки от тільки ну, таке півтора до двох дюймів. Є. На паузі підсів. Гарний окунь. Стоїть недалеко. В залишках старих затоплених гілок. Тут колись упала деревина. І вони тут і облюбували це містечко. Покльовки бувало таке майже під ногами. Це хто? Ага, ось хто. Ух, оце він. Оце він. Снек півтора дюйма. Ще зменшився. Двохдюймовий не так бере, а от ще меншенького підхватив. Отакий красень. Прийшли мені рибу поганять. Виліз он гусак. Здоровий. Стою, перебираю потихеньку приманки, кольори. Помітив те, що окунець сьогодні такі темні кольори. Він то їх підбирає, але не так добре, як, наприклад, світлі, такі як карамель, такий пісочного кольору.
Call it fate, call it truth. From the second that I saw your roots, I was introduced. Look at your fruits, how they juice. It's a lot to take. There's only you up in my lens, and I'm watching fate. Early morning rise with you, never disguise with you. The way you show your darkness when I shine a light on you. Never playing heartless any time, I'm just reminding you. I could be myself, you be yourself, and we could find the truth. That's how we're born to move. Call it fate, call it truce. From the second that I saw your roots, I was in juice. Look at your fruits, how they juice. It's a lot to take. There's only
Вирішив, друзі. Ну, в принципі, я вже задоволений. Окунців я підловив. Вирішив так, чисто спонтанно, навіть і не думав підсмажити сальця, перекусити і спробувати пройтися далі.
Juice, look at your fruits, how they juice. It's a lot to take. There's only you in my
Ну що, друзі, всім смачного, як то кажуть, хто може зараз за столом.
rise.
Зараз і я перегризу.
Playing heartless
І так як це місце вже трішки я підзапресував, буду
find the truth. That's how
переміщатись і спробувати знайти окунця там далі.
I was in juice. Look at your fruits, how they juice. It's a lot to take. There's only you.
Не хоче <clears throat> підбирати гачки, поставив меншу приманочку. Є. Сидить. Якщо це окунь, то це окунь гарний. Я надію, що це окунь. Надію, що це не щука. Ні, це окунь, друзі. Ну, от бачите, не хоче він і все сьогодні підбирати крупні приманки. Тільки но я поставив личиночку невеличку. І відразу отакий горбач.
Гарно полетіло якраз з підвітряної сторони. Так, хто це в нас там такий? Схоже на окуня. Щось незрозуміло, ну башку наче окунь трусив. Щось наверх воно зразу вийшло. Може, головник? Ні. Це щука. Це щучка. Взяла дрібнішого снека. <laughs> Я тільки що тут двохдюймового посилав пару разів, не схотіла. Поставив дрібнішого і піймалася. О, така щучка. Шкода, я думав окунь. Так. Прям в кістку її загнав. Гачка. Ну, бачите, гачок гострий. Прям в щелепу нижню. Ай. Гарний окунь. Не знаю, зробив проводок п'ять і вже думав звідси переходити, і вже ось майже приманка була під ногами і попався такий ось окунчик. Це вже повноцінний горбач.
Стою собі такий хвилин двадцять вже. Взагалі жодної покльовки, кидаю, думаю, зараз вимотую і буду переходити. І вже майже вимотав приманку. І тут сідає гарний горбачик. За ним ще один, ну а потім і третій. І всі такі як на підбір. Три покльовки підряд. І все. І вже, мабуть, оце четверта чи п'ята проводка і ніякої реакції. Чи то він наскоком так бігом вискочив десь з приямка на міляк. Ага, є. Є. Сидить. Сидить. Такий. О, сидить. Оце він. Замінив приманку, оце загинає. Оце кабан. Оце кабан. Ох ти. За таким кабаном можна. Так, друзі. Ну, оце вже окунь. І вгадайте на що. Колись робоча, ну, минулими роками робоча тема Select Toxic. Аж в шахті. Отакий ось окунь.
Зараз дістанемо. Стояв, перебирав, перебирав. Отакий ось токсик. Дрібненький, маленький і отакий великий окунь. Бачите, друзі. Міняв, міняв і виміняв. Ну, стандартний підхід по окуню. Він любить такі маніпуляції. Часта зміна приманок, кольорів. Дивись, не бере, не бере, та на щось та й візьме. Якщо впевнені, що риба на точці присутня, то корисно затриматись, перемінити, змінити декілька приманок. Є. Є. Ого. Ого, друзі. Ого. <laughs> Це що за риба така? Це що за риба така? Оце вам і токсик. Міняв, міняв і виміняв. Дивіться. Оце кабанело. Оце я розумію. Окунь. Не знаю, скільки тут грамів. сімсот. Токсик. Маленький, дрібненький. І отакий окуняр.
Так, все, їду додому. Взяв гарних декілька окунів до обіду. Ну, такі сто-сто п'ятдесят грам, то вже й не окунь по сьогоднішнім міркам. Такі ось лапті. Все, камера здохла, їду додому. Снасті вже зібрав, записую на телефон. Е, ну, загалом окуня сьогодні гарно я половив, до обіду був трішки дрібніший, хоча е, таких сто-сто п'ятдесят грамів я е, втопив немало сьогодні. Ну і покатався я сьогодні теж достатньо немало, і все ж таки я знайшов свою рибу.
Під вечірок вдалося знайти доволі таких крупних окунів, один з яких був, ну, з полкіло, а другий грам під сімсот, мабуть, точно. Вагів я сьогодні не брав. Е, вірніше, я їх забув, виложив і забув кинути назад. По приманкам сьогодні працювали в основному личинки, раків взагалі і не показуй, які тільки не пробував, жодної рибини сьогодні на рака не піймав. Е, в основному личинки. Токсик, е, це який мен, е, сама крупна риба на нього була токсик, тоді снек і тантоподібні приманки. Отаке. Так що перебирайте, пробуйте, і окунець і у вас клюне. Так що все, друзі, поїхав я додому. Всім пока, до скорих зустрічей.